Вітаю, пані і панове, огляд і бронювання. Так, одяг. Весь одяг, книжки, от дитячі іграшки, ці іграшки. Одяг, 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 одяг на жінок, одяг на чоловіків, на дітей, дівчаток от ціла гора, на немовлят от там гора, на хлопчиків от гора. Взуття, все це без броні. Просто приходите, показуєте документи і вибираєте те, що вам треба. Тепер поїхали по броні. <coughs> Так, давайте почнемо так. <coughs> Ванночка салатова. Номер один. Ванночка, я не знаю, вона бірюзова чи яка вона, коротше. Номер два. Візочок дитячий. Повністю функціонуючий, по ідеї, то, що я спробував принаймні скласти. Спробував, він вроді їздить, все нормально, все замечательно. І в комплекті переноска. Єдине, що трошки брудний, треба випрати. Так, це у нас три. Забувся сказати. Номер чотири. Іграшкова така підстілка, теж треба випрати, бо трохи брудна. Але все це знімається і її можна спокійно в пральну машинку кинути. <clears throat> п'ять. Талакар. шість. Талакар. сім. Ліжечко дитяче. Єдине, що на матрасник так само треба випрати, як бачите, дитинка постаралась. Але він на блискавці, тобто знімається. Колір ліжечка отакий. Так, це у нас сім наче був. Так, сім. вісім. Коник. <coughs> дев'ять. Візочок дитячий з зимовим комплектом. Тобто тут є і літній варіант, і зимовий варіант. І так, і так можна. десять. Візочок дитячий. Зверху оце от стоїть, це прогулянковий блок, він знімає, ставиться замість люльки. І відповідно люлька замість прогулянкового блока. Тобто тут два в одному. одинадцять. <clears throat> Візочок дитячий. Так само є накидушка на зиму. дванадцять. Дитячий візочок, він не складається, сказали власники. І тільки такий варіант. Тобто на зиму мало ймовірно. <clears throat> тринадцять. Ліжечка з матрасиком. Єдине має халепу. Стінка бокова. Тільки одна. Тобі ж або ви ставите попереду, або позаду стінку. Іншого варіанту немає. На жаль, так, тільки такий. Так, поїхали далі. Це все, повторю, без броні. Абсолютно. Тепер раз, проскочили.
чотирнадцять. Настільна гра. п'ятнадцять. Щітки. шістнадцять. Щітки. сімнадцять. Зубна паста. вісімнадцять. Пазли. дев'ятнадцять. Картинки дитячі. двадцять. Ух ти, чуть не випали. П'ятнашки. двадцять один. Радіоняня. двадцять два. Музичний комплекс проєктор. Це і це робоче. двадцять три. Іграшка дитяча. Е, що у нас тут? А. <clears throat> Все, це, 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 це. Любу пляшечку можете вибрати, це без броні. Приходите, кажете, мені треба така-така пляшечка. Я отак беру. Робіть, будь ласка, скріншот. І вибираєте. Знову ж таки, прошу всіх робити скріншот. Так, я збився. Це, по-моєму, було двадцять три. Якщо далі номер неправильно, вибачайте. Давайте я перескочу, тому що, по-моєму, було двадцять три. А це буде у нас двадцять п'ять, хай буде. Я одну цифру перескакую сто відсотків. двадцять п'ять. Підставка. Тут можна, отак от вона розкладається. І можна малювати крейдою, а можна причепити аркуш і малювати аркушем. двадцять шість підгузки. Розмір. двадцять сім підгузки. двадцять вісім підгузки. двадцять дев'ять підгузки. Тут один чи два немає, почата пачка. тридцять підгузки. Одиничка. тридцять один підгузки. Одиничка. тридцять два підгузки. тридцять три підгузки. Це так само, як і це, просто одна пачка поділена на два. тридцять чотири підгузки. тридцять п'ять підгузки для плавання. тридцять шість підгузки. тридцять сім підгузки. тридцять вісім підгузки, розмір ось. тридцять дев'ять підгузки. Так, розмір, розмір, розмір. Во. І сорок підгузки. Ну, їх багато. Тут чотири пачки, одна так само почата. <clears throat> Так. Е, сорок один. Не знаю, що це таке. Перекладайте, будь ласка, я ставлю рівненько. Тут декілька штук. сорок два є. сорок три іграшка на батарейках робоча.
Російською зразу кажу. Так, знову збився, вибачайте, блін. п'ятдесят нарукавники для плавання, п'ятдесят один переноска дитяча, п'ятдесят два дитяче харчування, п'ятдесят три дитяче харчування, п'ятдесят чотири дитяче харчування, п'ятдесят п'ять дитяче харчування. Так, показую отак. Роздивляйтесь. Так, наче все. Якщо я з цифрами збився, вибачайте, я сьогодні трошки замучений. Наразі все. Прошу всіх, робіть, будь ласка, скріншот з тим, що ви бронюєте. Наприклад, хочете радіоняню, робіть скріншот, щоб було проще. І номер записуйте. Дякую всім, хто ставить вподобайку, і до зустрічі.